Да.
Ну ти дура. Ну, якщо б.
Да ты дура, ёбана.
То, якщо б було, ладно, якщо б.
Да он говно этот калаш, блядь.
Хорошо, якщо б безкоштовно видавали три калаша.
Потому что, блядь.
Е, безкоштовно. Дивись. І сказали, обирай на свій смак. От тобі дають, дивись. Вулкан дають, дають е, кровавий спорт, дають неоновий гонщик, дають оцей тунельні тварі і арабеску. От ціна у них однакова. Ну, типу, не будемо брати, що він, типу, там дорожчий чи ще щось. От ціна у них однакова. Який калаш ти обираєш?
Какой туннельные твари?
Тунельні тварі, кровавий спорт, вулкан, неоновий гонщик е, і е, арабеска.
Вулкан.
Ну, типа, якщо там, може, ще там якийсь, я- якесь гівно.
Я взял бы вулкан, неоновый гонщик и кровавый спорт. Красное, э, черное с белым и этот.
Ти дебіл, один калаш треба вибрати.
Эй. А, один?
Да.
Кровавый спорт, наверное. Или кровавый спорт, или вулкан. Наверное, кровавый спорт. Кровавый спорт.
Кровавий спорт. Тобто, от, от ти би обрав кровавий спорт. Ладно, прибираємо кровавий спорт. У тебе залишається, дивись, тобі о, дають обирати вулкан, неоновий гонщик і тунельні тварі. От між цими трьома.
И золотая арабеска.
Ну, золота арабеску не будемо брати. Тому що ти б її взяв.
Хорошо, без золотой арабески.
Ну, я б її не брав, ну, типу, я не знаю.
Э,
Ну, теж посредственно.
что бы я взял? Э, вулкан.
Ну, ти дура тупорила. Ти тупо брешеш, от. Е... Ти типу брехло.
А что брешешь? Ну он голимый калаш, но мне он не нравится. Ну он говняный. Ну реально, он мне не нравится.
Ну, у тебе був кровавий спорт.